Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers. Ви дивитесь рубрику про адвокати. Сьогодні ми поговоримо про те, що точно не повинен просити адвокат в суді. В судовій практиці, спостерігаючи за роботою колег в суді, як у слідчого судді при обранні запобіжного заходу, так і у суді апеляційної інстанції, я непоодиноко чув: повідомлення про підозру є необґрунтованим, ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, не доведені. Проти клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу відносно мого клієнта у вигляді тримання під вартою заперечую. Прошу обрати моєму клієнту запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Або ще такий варіант. Прошу обрати моєму клієнту запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Можливо, почувши це, колеги скажуть, в цьому нічого неправильного немає, адже коли прокурор просить клієнта під вартою, адвокат інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, це ж в інтересах клієнта. Це кращий варіант. А чи взагалі захисник має право просити відносно свого клієнта будь-який запобіжний захід і чи відповідає це положенням Кримінально-процесуального кодексу та правилам адвокатської етики? На моє переконання, ні. Згідно вимог та положень кримінально-процесуального законодавства, захисник не має можливості ініціювати клопотання перед судом про обрання запобіжного заходу відносно свого клієнта. Такі повноваження лише у сторони обвинувачення. Сторона захисту лише може ініціювати питання про зміну вже обраного запобіжного заходу, стаття двісті перша Кримінально-процесуального кодексу України. Разом з тим, якщо захисник вказує на відсутність обґрунтованої підозри, ризиків, визначених статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України, то згідно з частиною другою статті сто сімдесят сьомої Кримінально-процесуального кодексу України будь-який запобіжний захід до клієнта застосовуватись не може. А відтак, чи не протирічить в такому випадку захисник сам собі? Частина друга статті двадцять першої Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність зазначає, що адвокату забороняється використовувати свої е, права всупереч прав та свободам, законним інтересам клієнта, займати у справі позицію всупереч волі клієнта, крім випадків, якщо адвокат впевнений в самообмані, самооговоренні клієнта. Уявімо ситуацію, якщо замість заперечувати проти клопотання прокурора просити суд обрати клієнту інший запобіжний захід, і суд його обирає. Обраний запобіжний захід за вашим клопотанням. Чи в такому випадку ви дієте в інтересах клієнта, просячи перед судом відносно клієнта будь-який запобіжний захід? А якщо суд прийшов до висновку, що будь-який запобіжний захід обрати до клієнта не потрібно? І застереження. А якщо клієнт напише скаргу на вас до дисциплінарно-кваліфікаційної комісії адвокатів? Мій захисник просив мені запобіжний захід, хоча я чистої води не винуватий, і суд задовольнив прохання захисника. Як ви вважаєте, яке буде рішення дисциплінарно-кваліфікаційної комісії адвокатів?
Що ж тоді просити суд? Прошу повністю відмовити в клопотанні про обрання запобіжного заходу. Або не обирати відносно мого клієнта запобіжний захід, пов'язаний з триманням під вартою. Скажете, що яка різниця з проханням обрати інший запобіжний захід? В тому, що ви не просите і не повинні жодного разу просити в інтересах клієнта запобіжний захід. Тому що це буде діяти не в інтересах клієнта. Якщо ви адвокат, захищайте ефективно діючи виключно в інтересах клієнта. А якщо ви клієнт, обирайте ефективний захист і дійте захисником синергії. А з вами був я, ваш адвокат Денис Пономаренко.